Доброго вечора всім присутнім. Сьогодні ми з вами продовжимо очередний вебінар наш. І тема, як бачите, нашого вебінару – це догляд за волоссям. Ліля, дякую. Отож, починаємо. Стану нашого волосся люди у всі часи надавали особливе значення. Неповторність вигляду, впевненість в собі, сила – всі ці риси асоціювалися з волоссям. Вважається, що волосся – це дзеркало нашого стану. Як важко буває знайти спільну мову з власним волоссям. То не так ростуть, то виглядають жахливо, то неможливо їх вкласти, скільки потрібно часу і сил для того, щоб їх доглянути, щоб пристойно виглядати. Небезпеки підстерігають волосся на кожному кроці. Це спека, це вітер, це жорстка водопровідна вода, це укладання гарячим феном, це фарбування, це хімічна завивка. Але озброївшись необхідними знаннями, ми зможемо забезпечити їм не просто регулярний догляд, але і повноцінний захист. Найкраща зачіска – це чисте волосся, вважають француженки. І справді, коли немає часу на складне укладання, то цілком достатньо буде шампуню і гребінця. Сьогодні ми з вами відкриємо секрети, які допоможуть нам заощадити і час, і сили. Отож, розпочнемо з найпростішої процедури догляду за волоссям. Голову краще всього мити м'якою водою. Температура води повинна бути близько 50 градусів. Вона добре розчиняє шкірне сало і видаляється бруд. Вибирайте шампунь відповідно до вашого типу волосся. Дозування шампуню повинно бути правильною, значить і помірною. Повторне нанесення шампуню рекомендується лише у тому випадку, коли волосся сильно забруднене. Перед миттям потрібно розчесати волосся, щоб видалити залишки засобів для укладки і лупу. Нанесіть на долоні трохи шампуню і додайте води. Щоб зменшити концентрацію, суміш нанесіть на вологе волосся і ретельно помасажуйте шкіру голови. Змийте піну чистою водою. При митті масажуйте голову і волосся обережно подушечками пальців.
Не мийте волосся нігтями, тому що це може стати причиною появи у вас лупи. Після миття ретельно потрібно ополіскувати волосся, використовувати кондиціонери, тому що вони посилюють позитивну дію шампуню. Завдяки різним добавкам, включеним до складу кондиціонера, навіть і тьмяне, і ламке волосся воно набуває блиску і стає більш еластичним, об'ємним і шовковистим. А неслухняне кучеряве в'ється і легко розчісується і лежить красивими хвильками. Плюс до цього волосся захищене від зовнішнього впливу, менше електризується і січеться. Також волосся не потрібно пересушувати феном. Так, ідемо далі. Що ми тут? Бачимо на малюночку красиві такі коски, юшки <laughs> з красивою зачіскою, така собі дівчинка я поставила для приємного перегляду. Насамперед, щоб зрозуміти, який шампунь підійде, потрібно визначити, який тип вашого волосся. Так як ми знаємо, як тип шкіри є, так само і тип волосся має людина оприділити. Відповідно до свого типу і вибирати шампунь. Типи волосся безпосередньо пов'язані з типом шкіри. При жирній шкірі особи не буває сухого волосся. Тільки після жорстких косметичних експериментів волосся може стати сухим і ламким, але шкіра на голові все одно залишається жирною. Визначити тип свого волосся досить просто. Лише задати два запитання, чи як виглядає ваше немите волосся і через який проміжок часу ви миєте голову. Ну, звичайно, цим і показується, яке у вас волосся. Ну, а далі більш детальніше про той чи інший тип волосся. Отож, перший тип – це сухе волосся і його розподіл. Якщо сальні залози на шкірі голови виділяють мало шкірного сала, то волосся стає тонким, тьмяним, ламким, кінці волосся січуться, а з часом стають менш податливими і пружними. З віком діяльність сальних залоз знижується, і якщо не вживати заходів, то воно може розвинутися суха себорея. Це таке захворювання, при якому волосся на голові починає помітно рідшати. Таке волосся не потребує частого миття, зате корисним для нього буде масаж шкіри голови і регулярне вживання кондиціонера-ополіскувача. Шампунь для сухого волосся містить мало миючих речовин. У нього доданий зволожувач, який запобігає зайву сухість шкіри і волосся. Сухому волоссю шкідливі передозування сонячних променів, солона і хлорована вода, різкий перепад температури, вітер, часта сушка феном. Ну і, звичайно, під такий тип волосся у нас є шампунь для сухого типу Так. Далі йде жирний тип. Жирний тип волосся, який добре помітний жирний блиск, швидко вони брудняться, набувають вигляду неохайних пасом, змащені маслом. Як правило, власники жирної шкіри мають і жирне волосся. Таке волосся потрібно мити часто, так як жир до всього іншого збирає велику кількість бруду і пилу. Мийте волосся кожен день, використовуючи спеціальний шампунь для жирного волосся, а так само використовуйте кондиціонер для жирного волосся. Шампунь для жирного волосся містить велику кількість миючих речовин, що очищають шкіру і волосся від надлишків жиру. Так, переходимо до наступного типу, це нормальний тип волосся. Має здоровий вигляд, воно блискуче, міцне, еластичне, легко піддається укладанню, має здорові кінчики, пасма зберігають свою форму, нормальне волосся не потребує будь-якому спеціальному догляді. Однак це не зовсім означає, що за ним не потрібно доглядати. Для такого волосся потрібно хороші шампуні і ополіскувачі. Їх слід щодня масажувати м'якою щіткою, а кінці обов'язково підстригати раз в місяць. Ну, тобто вести спеціальний догляд за ним, так як для кожного типу волосся. Шампунь для нормального волосся містить менше миючих речовин, він очищає волосся, не заважаючи природному виділенню масел. І для нормального волосся є шампунька з бузиною і яблуком. Ви бачите, на малюночку зазначено шампунь і внизу кондиціонер. Так, наступне це ми бачимо м'який шампунь для частого миття, дуже слабкий, не дратує шкіру і не висушує волосся. Це шампунь проти лупи, який містить речовини, які пригнічують ділення клітини шкіри, а також видаляє її відмерлі лусочки. Але занадто часте його використання робить волосся тьмяним і сухим. В залежності від проблеми вибирайте засоби від лупи для сухого і пошкодженого волосся, для волосся з хімічною завивкою і пофарбованого, для нормального, довгого, тонкого, жирного, що січуться, ломкого волосся. Знову ж таки, наша компанія дуже хороший засіб проти лупи. Шампунь, кондиціонер, просто кондиціонера я не знайшла, помістила тільки одну шампуньку. Але це все є. Так. Далі безпосередньо про бальзами, що вони собою являють і для чого їх потрібно використовувати. Бальзам проникає безпосередньо під кератинові луски волосся, заповнюючи, утворивши між ними порожнечі, що вирівнюють поверхню волоска. Бальзам впливає і на волосяну цибулину, залишає у волосяному мішечку речовини, що стимулюють ріст волосся і регулюючи саловиділення. Він покликаний створити м'яку кислотну середину на поверхні волосся і нейтралізувати лужну дію шампуню.
При цьому лахматі волосяні лусочки закриваються, поверхня волосся стає гладкою. Бальзамів кондиціонерів, так як ми знаємо, в нашій компанії є два види, тому що є усі кондиціонери, а є іменно бальзам-кондиціонер. Це бальзам-кондиціонер для сухого волосся і бальзам-кондиціонер для окрашеного волосся. Ну, ось на малюнку зазначається те і те, що я проговорила. Далі більш детально я вам розкажу, що таке кондиціонер і яку дію виконує кондиціонер. Кондиціонер за рахунок спеціальних добавок забезпечує волоссю швидке і нешкідливе висихання, не віднімаючи необхідну вологу. Багато кондиціонерів мають у своєму складі компоненти, що нейтралізують статичну електрику волосся, які припиняють випускати електричні заряди і тягнутися за гребінцем. Ну і тут далі йде коротенько про маску до кондиціонера як додаток. Маска слугує основою для процесу відновлення структури волосся, живлення сухої або підсушування жирної шкіри голови. Процедура ця глобальніша, ніж регулярний догляд за волоссям після миття, і відповідно застосування її рідше, раз в 1 або 2 тижні. Ну і тут я зазначила такий собі малюночок, де позначено кондиціонери серії Natural і кондиціонери серії Care. Косметик Oriflame пропонує нам різні засоби по догляду за волоссям. З цими продуктами ви можете ознайомитися на сторінках каталогу Oriflame або на звичайному сайті компанії Oriflame. Менше всього догляд за волоссям доставляє нормальний тип. Воно не склеїться, не січеться, його легше розчісувати і укладати. Для миття нормального волосся підбирайте відповідні шампуні. Якщо ви користуєтеся м'яким шампунем, то мийте голову раз в 3 дні. Корисно користуватися також спеціальними бальзамами для волосся. Вони роблять волосся м'яким і полегшують укладання. Ну, така заставочка – це ті частинка таких шампунів, це для жирного, це йде для фарбованого волосся і проти лупи.
Якщо у вас сухе волосся, ніколи не мийте голову гарячою водою. Використовуйте спеціальні шампуні для сухого волосся. Вони містять менше лугу. Мити волосся треба один раз в 5 днів. Обов'язково застосовувати бальзам для волосся і спеціальні живильні маски. Якщо з естетичних міркувань вам доводиться мити голову частіше, замість шампуню скористайтеся одним із наведених рецептів народної медицини. Ну, це додатково. Якщо вже аж дійсно такі проблеми виникають, то потрібно звертатися до медицини. Жирне волосся необхідно мити в міру забруднення. Якщо воно склеїться вже на наступний день після миття, то його потрібно і зразу ж приймати міри. Чергувати миття голови з протиранням лосьйонами жирної шкіри або користатися порадами народної медицини. Ну, знову ж, якщо вже досить не допомагає засіб наш, то аж настільки проблемно, то звертатися до народної медицини. Але наскільки я знаю, наші шампуні відіграють досить хорошу таку роль і аж настільки до народної медицини звертатися не потрібно. Наступне – це улюблене моє волосся, це фарбоване, <laughs> яке вимагає особливого догляду. Намагайтеся не мити їх лужними засобами частіше один раз в тиждень. Обов'язково застосовуйте до або після миття шампунем спеціальні пом'якшуючі засоби. Ну, для окрашеного волосся зараз вийшов чудовий додатковий такий засіб, який нанести і не потрібно змивати його, отож пробуйте, я також буду пробувати, тому що це новинка, і буду пропонувати своїм друзям, знайомим, адже зараз багато хто фарбується. Шампунь-кондиціонер до цього часу я використовувала усі, і ще плюс така новинка, яка вийшла. Фактори, які впливають на випадання волосся, тобто це кого, ну, немає. Це гени і статеві гормони. Також у жінок підвищення даних гормонів за гормональних порушень призводить до такого ефекту. Різкі перепади температури також впливають на ріст волосся. Ще одним із таких найпоширеніших впливів фактору – це стрес, який спричиняє випадіння волосся. Ну і компанія наша серія «Експерт», це йде шампунь для росту волосся, це йде відродити, комплекс відродити. Це йде тонік і стимулюючий мус кондиціонер.
Це стилісти салону Корінь, друзі, дають поради по догляду за волоссям. Що саме вони розповідають, як саме потрібно, щоб бути красивим. Я мию волосся шампунем, а потім наношу на них кондиціонер. Після миття я завжди користуюся спреєм доглядом, який не вимагає змивання. Раз на тиждень обов'язково наношу на волосся маску, щоб забезпечити додаткове харчування і захист. Ось і всі мої нескладні правила. Правила правильного градуса. Поліскуйте волосся прохолодною або теплою водою. Дуже гаряча вода шкідлива для волосся. Ретельно промивайте волосся так, щоб вони аж рипіли. Маска щотижня, раз на тиждень після миття нанести на вологе волосся маску. Розподіліть засіб гребінцем по всій довжині від коренів до кінчиків. Через 5 хвилин ретельно промийте волосся. Стригтеся часто і потроху. Ваше волосся буде ще гарніше, якщо ви регулярно оновлюєте стрижку, приблизно раз в 8-10 тижнів. Не потрібно сильно укорочувати волосся, просто підтримуйте форму, щоб зачіска виглядала охайно. Якщо вологе волосся, його дуже легко травмувати, тому його не потрібно розчісувати, коли воно вологе. Його потрібно пробрати пальчиками, а потім розчесати гребінцем і то рідким. Здорове тіло, здорове волосся. Правильне, регулярне і різноманітне харчування дуже важливо для хорошого стану волосся. Як і шкіра, воно негативно реагує на незбалансовану дієту. При цьому необхідний особливий догляд. Сонце, море, інші приємні складові літнього відпочинку можуть також негативно позначитися на стані волосся. Під впливом ультрафіолетових променів і солоної води вони відцвітають, втрачають блиск і стають більш сухими. Тобто не потрібно, якщо ви знаходитеся на відкритому сонці, обов'язково користуватися шампунь «Експерт сонцезахисний». Ну і я показала такі засоби по догляду за нашим волоссям. Це гребінець, це щітка-масажка, це для укладки волосся, іде кругла розчоска, і також щітка-масажка, яка допомагає приємно розчісувати волосся, щоб його не тягнути. Ну і всі ті засоби, які є для укладок. Це моделюючий гель для волосся «Експерт», це лак для волосся досить сильної фіксації, це мус для создання об'єма «Експерт».
Це крем-воск для укладки. Трошки його не видно, ну нічого. І ще, аж тільки що я згадала, який має бути лак від Demi Moore, досить хороший, який дійсно не склеює волосся, не розпадається від нього волосся і досить сильно і добре тримає. Ну і, звичайно, штучний загар у мірі досить хорошо, але якщо взяти солярії, також потрібно бути обережним для того, щоб не повредити нашому волоссю, щоб наші коски не були тьмяними, сухими і ламкими. Тип волосся і тип щіток. Коли ви вибираєте для укладки, потрібно передбачити все те, яке у вас волосся і для якої укладки ви хочете його використовувати. Як саме розчісувати волосся і як потрібно це робити обережно. Отож, під кожен тип волосся підбирайте собі шампуньку, користуйтеся, адже типів волосся не так-то багато, а шампуньки є на кожен смак, на кожного клієнта. Це всі ті вище перечислені, які я до цього часу вам розповіла. Пропонуйте всім, самі користуйтеся. Всього найкращого на час літнього відпочинку. Все. Дякую усім.